Ігрового дня це матч п'ятого туру першої ліги між командами Патріот та командами Фенікс. Героям слава! Фенікс у біло-червоній формі, Патріот у біло-блакитній. Що їх відділяє лише одне очко. У Фенікса лише на одну нічию більше. У них одна перемога, дві нічиї та поразка у чотирьох матчах. Ці Патріота прокидає 19-й собі далі на хід, рветься через лівий фланг, заходить у штрафний майданчик, передача на удар, але нікого не знаходиться передача. Дуже близько було. Ростислав Шиманський, подача, удар головою. Дуже небезпечно було, одразу двоє гравців могли за дальній винос вперед. Але м'яч просувається правим флангом. 10-й номер Патріота зміщається в центр. Передача проходить. Махмут Аджиуб, удар. Сейф від воротаря команди Фенікс. Доволі небезпечно. Розігрують кутовий гравці Патріота. Спроба навісу, але знову м'яч у руках. Солонцов переводить ліворуч. Небезпечний підкат і жовта картка. Гравці Фенікса змушують помилитися. М'яч перехоплюють. Винницький прохід, який може бути удар. Ні. Підкат і не реагує на... Винницький виграє верхову боротьбу. Вона продовжується. Тут уже Пяткін, Давиденко, всі по черзі головою грають. І Пяткін закидає вперед, але бой перекидає 15-й номер, і це гол! Арбітр вказує на центр поля, і це гол. Патріот відкриває рахунок у цьому матчі. Винницький виграє верхову боротьбу. Вона продовжується. Тут уже Пяткін, Давиденко, всі по черзі головою грають.
Грає ліворуч. Знову Солонцов. Едеуб м'яч втрачає. Контратака. Гудим на Аржевікіна. Він зрівнює рахунок. Аржевітов, перепрошую, зрівнює рахунок. Грає ліворуч. Знову Солонцов. Едеуб м'яч втрачає. Контратака. Передача далі проходить правим флангом. Удар, і це стійка! Дуже близько, дуже близько до голу, але знову стійка. Але знову він вантажиться туди в атаку на другий поверх, але дуже небезпечна гра. Є вільний гравець ліворуч, переведення, яке чудове, є вільна зона у гравця Фенікса. Удар і сейф від голкіпера команди Патріот. Заробляє кутовий. Подача невдала, вона не досягає жодної голови жодного гравця. Зараз з м'ячем Фенікс намагається просунути м'яч лівим флангом. Подача невдала, вона проходить над воротами. Повільна гра. Та й година вже не рання, вже довелося ввімкнути освітлення на полі. По перерві були заміни. Намагається кожна з команд знайти свої шляхи. А тут зараз обрізка, яка може бути, удар! І це гол! Гол, Фенікс забиває, рахунок стає 2-1. Помилка, дуже груба помилка в обороні. По перерві були заміни. Намагається кожна з команд знайти свої шляхи. А тут зараз обрізка, яка може бути, удар! Знову кидання. Допоміг пришвидшитись захисник гравців біля м'яча. І це, можливо, буде закидання. Шиманський. Але м'яч прилітає прямо в руки голкіперу. Він одразу розпочинає атаку. Одразу завантажується м'яч вперед, там Гудим, але надійно головою грає захисник.
Невдале закидання вперед. Це перехоплення. Ржевітов з м'ячем, удар. І дуже небезпечно. М'яч проходить поруч зі стійкою. Так. М'яч у Горобця. Горобець набирає швидкість, але тут уже вихід голкіпера команди Патріота, який приймає м'яч обличчям. Тим не менше. Але Нечай обігрується з голкіпером. Завантажує м'яч вперед, і тут може виникнути небезпечна ситуація. Чи буде удар? Удар і забирає м'яч до своїх рук голкіпер команди Фенікс. Шиманський, Гудим. Марченко відіграє, але м'яч залишається. Горобець, удар, але цей удар небезпеки для воріт. Кількість тут Винницький. Винницький вривається в карний майданчик, і це тяжко назвати ударом. Можливо, це була спроба передачі, можливо, і удару, але дуже-дуже слабко. Тому Патріот в атаці Болдирєв праворуч. Закидання, удар головою, і рахунок 2-2. Уже практично під завісу матчу Патріот реалізовує момент і Патріот в атаці в боротьбу штрафний майданчик, поблизу штрафного майданчика Патріота може бути удар, удар є, але він блокується і йде на кутовий. Тут лунає подача і прибирає до своїх рук. Кіпер Фенікса одразу вводить його в атаку. Тут атака Фенікса, 4 гравця вже там. І повертаються гравці, відповідно, Патріота також. І тут не знаємо, чиї будуть варіанти, але не зміг обробити цей м'яч гравець Фенікса і поки не сильно поспішає вводити, але знаходить Пяткіна. Боротьба, ну, можливо, це був удар, а можливо і ні. Тим не менш, гравець Фенікса всіх вперед, він вантажить м'яч туди, у штрафний майданчик, але забирає його голкіпер, відразу вкидає, вже відповідно починається атака Патріота. І головний арбітр матчу сигналізує про те, що матч завершений.